Всім привіт! Я це зараз думаю, яке відео записувати? Чи кравця? І потім так само показати на твінках. Але я згадала, що я не пам'ятаю. Як згадала, що я не пам'ятаю. Дивно звучить, правда? Не пам'ятаю, чи в мене там є кристали на цього кравця. Та, бачу варіантів, в мене тут прям капець. Як багато. Пантеру може купити, до речі. Давайте зараз тоді подумаю з приводу кравця. Кого я тут можу вибрати? Абакан, це в мене буде вже хто? Ну, Мульт. Абакан мульт. Не скажу, що я хочу, тому що я більшості гуляю ним в тому ж костюмі, де ману тирить. Так, цю машку я не хочу. Торт ні-ні-ні. Ця буде та броню різати, так? Ну, теж би я не сказала, що я хочу. Вівіка буде. Ця, що відроджується в овері, де й диспелить. Ну, я нею гратиму, можливо, лише на швидкому полі. Хто в мене тут ще може бути? Елізабет ні. Ця Скаді теж ні. Пантера. Це єдине, хто мене оце спокушає, це Пантера. В цій моїй компанії чахликів і невдах. Тому що, можливо, це їй принесе нове життя, і я нею тоді почну гуляти. Але зараз скільки всі роблять оці супротиви, що я теж сумніваюся, що я прям нею капець як буду гуляти. Ну, далі тут, ну, вибір, ну, капець. Ну, справедливість, наприклад, взяти, вона в мене випала в склі, до речі, це ж її треба вкачати. Ну, це в мене буде, я її можу купити лише перший костюм. Типу, непоганий варіант міг би бути. Але, я думаю, трохи буде даремно. Тут або Афіну думати, або Пантеру. Я Афіну і то частіше беру в атаку. Афіна чи Пантера, Афіна чи Пантера. Може взяти її все-таки. І тоді за рахунок бонусу костюма я тоді, можливо, буду нею гуляти.
Добре, нехай буде вона. Так, тут є. Ну, тепер я піду на твінки. Де ми там? Зараз. Так, ну що, бачу, на старшому твінку у мене є кристали. Зараз можна подивитися, що тут можна було би вибрати. Сумно. <laughs> З п'ятизіркових в мене тут взагалі капець. Тут це всі ці будуть лише перші костюми. Ті, що були краще, я вже ті всі повибирала, та? Ти будеш хто? Кого я не туди нажала? Хто ти можеш бути? А, перший костюм. Блін, не туди нажала. Так, а ти? Ну, таке собі. Кого вибрати? Ну, кого вибрати? Взагалі нікого тут я бачу, я не хочу. Така патова ситуація. Ні Річарда в тому костюмі, в третій, це другому костюмі брати не хочу. Цей в мене буде хто? Ну, теж. Я ним і так не гуляю. Це в мене з академки випав той його костюм. Я його досі так і не використовую. Блін, капець. Може, тоді Обакана? Просто що є дуже стандартні, а не хочу чому купувати, бо тут ще оце така думка, а раптом випаде все-таки з цієї, з костюмерної. І оце через це не хочеться на стандартних оце тратити ті кристали і таким чином їх ловити. А тут нестандартних в мене вже ніхто не лишився. Ну, ці всі перші костюми, ну, геть зовсім не хочеться купувати. Зовсім. Ті всі куплені в мене. Ну, там на Локі було. Я на нього купувала. Може взяти так на Обакана і, можливо, колись я на нього краще це все прокачаю і буду ним гуляти все-таки. Бо саппорта, ну, в мене тут вистачає саппорта. Я і так непогано ним гуляю тут. Ну, як гуляю, не гуляю. Так, зараз підемо подивимося на менший твінк, чи там є у мене кристали.
Так, тут теж диво, в мене чомусь є кристали. Чесно, не знаю чому. Так, хто в мене тут є? Леонідас, ти будеш хто? Мультом. В принципі, нормально. Можна Леонідаса тут взяти. Каган це буде перший костюм. Четвірки, не цікаво. Елканін теж, Обакан теж. Ну, тут все сумно в мене. Прям капець. Це я цю Афіну тут купувала, Лепіоту купувала. Це точно пам'ятаю. Хоча, можливо, Афіна мені випала з цього. Ну, Лепіоту точно купувала. Так, ну що, які думки? Беремо таке Леонідаса, так? Як на мене. Буде непогано. Я з ним, звичайно, не гуляю. <laughs> Але нехай буде. Ну ж, красунчик який. Та, нехай. Якраз до наступної костюмерної ще дозбираються кристали і все буде так, як треба. А ви пишіть, кого ви купили, кого ви взяли, тому що, як на мене, це раз в мене костюмерна така незрозуміла і, ну, дуже скупий вибір. Ну, нема з чого вибрати так, щоб от прям от точно я була впевнена, що все круто, супер. Ну, таке. Типу, вибирала цього кращого з найгірших. А ви пишіть, кого ви вибрали, мені буде цікаво почитати. Все, всім вдалого камня, всім вдалих призивів, всім пока-пока.